Шалом, це Славко. Як міністр внутрішніх справ України товариш Ігор Клименко хоче допомогти Путіну роззброїти українців. Мабуть, ви не знаєте, якщо ви перереєструєте зброю, в тому числі нарізну, ви кожен раз повинні її відстрілювати. Це що там стволи поміняються, чи що, чи там не видно, що ніяких робот не производились. Скільки оцей міліцейський произвол має тривати, я хочу знати. Зараз вони добираються до святого, до, нарез... до незареєстрованої зброї. Каже, ви трофейное оружие несите в полицию, мы ее зарегистрируем, а когда вас оккупируют, мы передадим эти документы Путину, и они вас замучают, Ф С Б вас замучает в подвале. Це геніальне рішення. В перспективі невідомо якого миру, невідомо якого роззброєння України ці люди готують базу для того, щоб це роззброєння можна було провести найповніше. Я вам поясню сенс такого закону. Я людина, яка предметно цікавилася повоєнним таємним озброєнням в дуже багатьох державах. І я все це знаю предметно. І я, як тільки це почитав, що в течение, говорит, девяноста дней после окончания режимного должен принести его оружие в полиции, сдать, выхолостить, переделать в разрешенный вид оружия и так далее Скільки ми будемо в це гратися? В країні війна? Хранення оружия ніякої кримінального в собі нічого не містить. Це не хранення. Ну, не будемо казати чого, а тут лібера, ліберасти на мене нападуть. Ніякого кримінального умислу в хранении оружия нема. Оружие хранится десятилетиями у людей, многими десятилетиями, і нічого кримінального з ним не трапляється, як правило. Нет преступного умысла в хранении оружия. Есть умысел в его использовании криминального. Так вы добавляете за использование оружия, розумієте? Не надо, да, почнем с не надо играться в разрешение на холодное оружие, просто навешивайте за криминальное использование холодного оружия, добавляйте срок, как и за огнестрельное. Тогда что, это единственная разумная практика. Те, что вы хотите зараз собрать с людей деньги, это понятно, так как вы их грабите постоянно. Ви ж знаєте, що міліції доплати, міліції броня і надо покупати, от я скажу, що всі працівники органів внутрішніх справ, котрі жили в нашому щасливому будинку, вже не живуть в ньому в масі своїй, ну, крім нижчих чинов, там всяких водителів, вони вже за цей час собі покупляли нові квартири в престижному районі, тому що нікому зараз так не ведеться, як нашим борцунам тила. І я скажу, що вони готуються нас роззброїти і здати нас Ф С Б. Чому? Тому що відразу, коли держава програє, починається контроль за зброєю, як це було, наприклад, в Фінляндії, як це було в інших державах. І тут ми маємо вчинити так, як фіни. Перше, ми маємо ввести ліберальний закон, який дозволяє Автоматичну зброю зберігати, ну, глушники вже така справа, тут у нас вже глушників на руках на десятиліття. Держав... Закон, який найменше обмежує громадянина. І так само, як у них були рушниці з дванадцяти років дозволені купувати гладкоствольні, так і у нас має бути під контролем батьків зменшений вік дозвол на купівлю певних видів зброї. І не треба оце все гнать пургу. Тому що вся зброя має бути прихована. В разі некорисного для України миру населення має ховати цю зброю завжди, як воно це робило. І я скільки прикладів, що люди загинули, коли захищали свою зброю в часі окупації і могли хоч, хоч когось з собою забрати. Скільки було таких випадків, коли люди героїчно ставали в абсолютно безвихідній ситуації, в бій вступали. І оця от, як це сказати, по-мягкому, ну, вы знаете, все, что мы о них можем сказать, об этих людях, мы сказали уже словами. Дальше говорить словами бесполезно с этой публикой. І як фіни втворили таємну військову організацію, де всі крали цю зброю, приховували, не забув, я вам розказував за президента Фінляндії, який цьомкався в щічки з Брежнєвим і со всією этой сволочью, а дев'яносто третього року виявилося, що він сорок четвертого року, його товариші ховали зброю на відділення. Каже: "А с каких же ж ты, говорит, убил из этой винтовки?" То он говорит, не менее, говорит, семи, а потом уже не считал. Ну, ясно, що у нас такі люди мають прийти до влади. І зброю навпаки, перше, що треба зробити, вы же знаете, как казал, казал Клаузевиц, чиновников, которые, чиновники, которые пытаются исполнять свои обязанности перед лицом оккупации противника, следует вешать. Якщо менти не спалили архіви свої всі, не спалили картотеку, не знищили цю от електронну форму, яку вони зараз роблять, для чого, щоб росіянам було легше доступитися, то ви розумієте, на кого вони працюють. Нема ніяких законів про зброю. Просто є зброя. Занепад Ізраїля почався тоді, коли з сімдесят першого року почали вимагати в Ізраїлі дозволів на зброю, коли люди не могли тримати трофейну зброю, не могли тримати зброю, яку здобули, якою озброювалися ще з англійської доби, кібуцники закапували в підвалах. Зараз дійшло до того, що експозицію кібуца зробити тайника, нет макетов нормальных, нет автоматов того времени, все повигрібав шабак. Ви розумієте, чого, допустимо, я би мог там жити, но там би я вже сидів, шабак меня б уже приплел. Навіть за мої слова, не тільки за дії мої з дев'яностого року, а за слова, розумієте, шабак — це все-таки не С Б У. Ці люди значно більш репресивний орган, але нам і цього досить. Ми маємо навпаки боротися з кожною реєстрацією зброї зараз в умовах, коли нас будуть роззброювати. Чим більше зброї лишиться на руках, чим менше буде доказів того, що ця зброя є в людинах, тим довше протриває український спротив. От що я хотів би сказати Товарищу Клименко, хотя ему, понимаете, надо кол тесать, я скажу так, от якщо в- розумієте, та такому человеку хоть кол теши, он иначе не поймет. Ну, ви розумієте, для чого такі коли тешуться в нашій культурній традиції. Бай.